Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Дублянський Ігор. Я є менеджером з агрономічної підтримки компанії Corteva, напрямок насіння «Піонер». Хотів би з вами поговорити сьогодні про проблематику вирощування соняшника безпосередньо в Дніпропетровській області, за яку я відповідаю. Справа в тому, що безпосередньо в минулі роки взагалі ситуація з погодою була доволі строката. І, відповідно, були роки і посушливі, такі ж самі, як 20-й рік, були роки, як 21-й рік, з нормальним зволоженням. Взагалі ситуація з соняшником по Дніпропетровщині стоїть доволі гостро і пов'язано це безпосередньо з тим, що Дніпропетровщина досить багато висіває соняшнику. Відповідно, ми маємо і повторні посіви, маємо і посіви по мінімальному обробітку ґрунту, маємо посіви навіть по декілька років підряд соняшник по соняшнику. Відповідно, це все складає таку картину, що не завжди господарство може розкрити потенціал того чи іншого гібрида, на який воно робить ставку. Взагалі, коли ми підбираємо гібрид, потрібно підбирати гібрид, виходячи із його характеристик для певних, а взагалі конкретних умов господарства, відповідно до технології вирощування, відповідно до живлення, рівня живлення. І тому в цій частині безпосередньо важливу роль грає, наприклад, той чинник, як безпосередньо технологія, яка використовується в господарстві. Ми зараз знаходимося в господарстві товариства з обмеженою відповідальністю «Любимівка», Дніпропетровський район, Дніпропетровська область. Господарство досить технологічне, виконує всі елементи технології, починаючи від якісного обробітку ґрунту і, відповідно, щодо догляду за рослинами на протязі всього сезону. Господарство отримує сталі врожаї без залежності від погодних умов, які складаються на даній території. Господарство вирощує наш соняшник, це, наприклад, ті два гібриди найбільш поширені в цій зоні, це PR64F66 і p64lp130 під технологією Clearfield. Відповідно, на протязі декількох років господарство вирощує ці гібриди, має пристойний врожай.
Я Доценко Дмитро, керуючий відділення ТОВ «Любимівка». ТОВ «Любимівка», Дніпропетровська область, Дніпропетровський район. В господарстві 6 тисяч гектар землі.
Вирощуємо такі культури, як соняшник, кукуруза, ріпак, озима пшениця, озимий ячмінь. Загальна площадь підкультури примірно у нас озимий клин 3000 гектар землі, ну плюс-мінус 500 гектар, кожен рік воно міняється. І такі культури, як кукуруза, соняшник, примірно десь кукурузи тисяча полтори, соняшника також десь примірно так. Залежачи від сівозміни, площадя підкультури міняються, ну, в залежності кожен рік по-різному, плюс-мінус 500 гектар. Вирощуємо ми такі гібриди соняшника, як піонер 130, піонер 66. Вже на протязі десь 5-6 років вдається нам якось це получати високі врожаї. У нас дуже висока культура землеробства в господарстві. Велику увагу приділяємо підготовки ґрунту, також добривам і средствам захисту рослин. Під соняшник ми завжди робимо глибоку оранку на глибину до 30 см або глибоке рихлення еколотайгером до 35-40 см. Це ми робимо кожні 3-4 роки, зриваємо плужну підошву. Ну, в залежності від попередника. Соняшник ми сіємо або по стернових попередниках, або після кукурузи. В нашому регіоні висіваємо соняшник ми 50-52 тисячі на гектар. Приміняємо завжди оригінальні засоби захисту рослин, сіємо з міндобривами 100-120 кг на гектар. Також вносимо під культивацію КАС-32 120-150 літрів на гектар. Якщо вдається, робимо дві культивації, якщо це пізні посіви. Під ранні посіви одна культивація передпосівна. Ну, сіємо на глибину 3 см. 3-4, в залежності від яка волога у нас. Ми завжди плануємо і робимо дві фунгіцидні обробки. Особливо друга фунгіцидна обробка, вона запорука гарного врожаю. В нашому регіоні трошки люди в цьому році зекономили, не вкладали кошти в це і врожаї отримали малі. Ми робили другу фунгіцидну обробку в фазі зірочка і отримали гарні врожаї соняшника. В цьому році завдяки цьому, ну, що ці умови були складні, цей іменно аргумент він зіграв важливу роль. Соняшник 130-й піонер ми вирощуємо на протязі трьох років. Висіваємо його як в промислових посівах, так і на демоучастках. Демоучастки ми висіваємо кожен рік. Там представлені так як Піонер предоставляє нам насіння, гібриди свої, так і другі компанії. Тобто ми їх зрівнюємо, порівнюємо між собою. Є нові гібриди і ті обов'язкові гібриди, які у нас в товарних посівах. 130-й піонер, як я казав, ми вирощуємо на протязі 3 років, врожаї збираємо. От на цьому полі прошлий рік 37 центнерів соняшник на цьому полі. В цьому році тут кукуруза у нас була. В цьому році кукуруза накосила також, тут піонер був 100 центнерів з гектара тут. Так що соняшник вирощуємо. Піонер, ну, понимаете, треба знати, по-перше, що ти вирощуєш, який це гібрид, що він любить, що він не любить, які сроки посіву, глибина, які добрива треба дати, коли треба дати. Тобто різний гібрид, треба до нього підходити індивідуально, і тоді буде результат. Так само підхід до кожного поля на господарстві особливий, індивідуальний. Ми робимо аналізи почв кожен год. Які почви, які туди треба внести удобрення. Так, ну, норма висіва. Ми можемо висівати поле, починати з 52 тисяч на гектар, закінчувати 48. Там десь якийсь схил або суглинок. І це запорука врожаю. В цьому році гібрид Піонер 130 по господарству на круг дав 36 центнерів з гектара. Мінімально давав 32, максимально 39 на різних площадях. І після різних попередників. Він сіявся і після кукурузи, і після стерньових попередників. Ми в цьому році вносили по соняшнику фунгіцид. Перша обробка була в фазі 6 листочків, друга в фазі зірочки. В першу обробку давало 0,7 літрів на гектар, в другу літр на гектар. По-перше, вивчати гібриди, які вони вирощують, досконало. Якщо ви берете за цю справу, ви повинні розуміти, з чим ви маєте справу. По-друге, вносити міндобрива і не економити на фунгіцидних обробках. Тобто тут треба дивитися за цим обов'язково. Будемо працювати. Зараз було у нас засідання агрономічне, приймали рішення, що будемо сіяти. Піонер 130, піонер 66 у нас будуть наші лінійці на наступний рік. Обов'язково. І щось там новеньке ще нам предложать. Возьмемо, попробуємо.
Умови, які склалися в цьому році на території області з періодичними рясними опадами, рясними росами, забезпечили оптимальні умови для поширення хвороб і, перш за все, це фомопсис. В цьому господарстві, яке виконало всі елементи технології, внесло фунгіциди, воно отримало високий урожай, про який Дмитро Володимирович говорив. Задля цього потрібно не економити, перш за все, на фунгіцидах. Тому що, маючи таку насичену сівозміну, якщо це можна назвати сівозміною, тобто близько доходить до 40% площі взагалі по області під соняшником, ми маємо високий інфекційний фон. І у випадку, коли складаються сприятливі умови, ми маємо просто спалахи цих хвороб, а відповідно вони контролюються тільки в цих умовах тільки фунгіцидами. Тому ми рекомендуємо вносити фунгіциди двічі. Перше внесення у нас повинно виконуватися в фазу 6-8 листків. Це превентивне внесення, коли навіть тоді, коли ми вносимо фунгіцид, навіть тоді, коли ми не бачимо хворобу. І наступне внесення у нас іде фазу зірочки, бутонізація, там цвітіння. Відповідно, в цих умовах ми повністю захищаємо соняшник і зберігаємо його генетичний потенціал урожайності. Стосовно елементів технології, перш за все потрібно звернути увагу і на удобрення соняшника, тому що, маючи багато соняшника в структурі вирощування, йде перекос по виносу і поживних речовин. Варто захищати соняшник від, як я казав, і хвороб, але також не забуваємо про бур'яни, які можуть просто повністю знищити урожай. Стосовно технології вирощування будь-якого соняшника, перш за все, потрібно дотриматися рекомендованих строків посіву, тобто не сіяти рано для того, щоб отримати на протязі короткого часу дружні сходи і за рахунок цього більш вирівняний масив, який буде рівномірно дозрівати, рівномірно цвісти і, відповідно, дасть нормальний врожай. Стосовно густоти, ну, густота рекомендована для нашої зони, це складає 50-55 тисяч, в залежності від умов року, це густота до збирання. Важливо приділяти надзвичайно високу увагу налаштуванню посівних агрегатів для того, щоб мінімізувати пропуски, там, двойники і, відповідно, отримати рівномірний посів, який буде рівномірно розвиватися без конкуренції і всередині між рослинами, і за рахунок цього формуватиме високий врожай. Сійте продуктивне насіння, застосовуйте всі елементи технології, отримуйте гарні здорові рослини, отримуйте високий врожай і всього вам найкращого. І до зустрічі в наступних сезонах.